Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми поговоримо про різновиди виробів декоративно-прикладного мистецтва. Також будемо розглядати інструкцію та повторимо правила ліплення тварин. Тобто сьогодні ми будемо працювати з вами з пластиліном. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Налаштовуємося на роботу, готуємо необхідні матеріали та працюємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, хто знає, бачив, так, що таке скульптура? Що це взагалі таке? Це вид образотворчого мистецтва. Так? По-перше, скульптура – це об'ємна форма, яка виконується з твердих чи пластичних матеріалів. Так? Тобто це об'ємні форми, так? Скульптура найчастіше зображує людину, рідше тварин. Так? Це скульптура. Скульптури бувають різними. Це може бути статуя, може бути статуетка, погруддя. Так? Тобто скульптура буває кругла скульптура, тобто скульптура, яку можна розглядати з різних сторін. Монументальна скульптура, тобто порівнюється в залежності, це пам'ятники, монументи, так, які ми зустрічаємо в містах. Також скульптура може бути садово-паркова, тобто це різні фігурки, які використовують для того, щоб оздобити свої дворики, так, сади прикрасити. Ось це також все можна віднести до скульптури. Скульптуру можуть виготовляти з каміння, глини, гіпсу, навіть з льоду і солі. А ми, скульптори, які працюють в школі, то виготовляємо, відповідно, скульптуру із пластиліну, також з пластичного матеріалу, завдяки якому можна виготовити об'ємну фігуру. Також ми сьогодні повторюємо поняття орнаменту. Що взагалі таке орнамент? Це якийсь візерунок, так?
який побудований на ритмічному повторенні. Тобто в орнаменті є якась система, закономірність повторення елементів, так? Чи то геометричних елементів, чи то рослинних або тваринних елементів, але є певні повторення. Так? І тому види орнаменту, знову ж таки, залежать від того, що на ньому зображене. Це може бути геометричний орнамент, коли це якісь хвильки, ромбики, трикутнички, так, лінії, рослинні або тваринні орнаменти, коли зображуються рослинки, тваринки, або комбіновані, тобто орнаменти, в яких поєднуються, наприклад, геометричний орнамент, якісь лінії, а між лініями рослинний орнамент. Так, і йде поєднання, тобто комбінація. Загалом орнаменти є невід'ємною частиною українського мистецтва, тому що раніше, звичайно, не було такої кількості прикрас, не було такої кількості декорацій, але господині хотіли прикрасити так гарно свій посуд, прикрасити будинки, прикрасити, щоб рушники їхні сорочки так чимось відрізнялись, були особливими, унікальними. Тому різноманітні орнаменти і використовували, коли вишивали одяг, коли посуд розфарбовували, так, для того, щоб справді урізноманітнити і прикрасити. Зараз для того, щоб побачити вироби майстрів та майстринь декоративно-прикладного мистецтва, ми сьогодні з вами і будемо мандрувати Україною та її мистецькими територіями. Подивіться, будь ласка, перед вами глиняний посуд, який прикрашений орнаментами, так? Ось подивіться, будь ласка, ми бачимо глечики, так, бачимо тваринний орнамент, рослинний орнамент. Ось подивіться орнамент, так, тобто йде повторення фігур. Ось воно, закономірне повторення, так, різноманітне. І глечики, глиняний посуд, орнаменти, тобто кераміку ми можемо побачити в Опішній Косові. Косів – це місто в Україні, яке славиться різноманітними художніми виробами, так, для оздоблення житла і виготовлення одягу особливо, так. Косів – це місто на Західній Україні і Опішня, так, в Івано-Франківській області. От там знаходяться музеї, де ми можемо побачити. Також подивіться, чим ще знаменита Україна. Звичайно, це вишиті надзвичайно гарні, барвисті ткані, килими, тканини, рушники, скатертини, так, те, чим прикрашали. Це може бути вишито білим на білому, це може бути основні кольори, так, Червоний, це може бути чорний кольори, але ми знову бачимо орнаменти, закономірність. Так? Бачимо зараз перед вами геометричні та комбіновані орнаменти. Геометрія, а тут уже більше схоже на рослини. Так? Тобто є певні закономірності, подивіться, будь ласка, так? Тобто це все не створено аби як. І такі килими, ці рушники ми можемо побачити у Решетилівці і Кролевці. Це міста в Полтавській області. Так? Ось, можемо спостерігати такі гарні вироби. Різьбленням, випалюванням по дереву відомі Вижниця і Яворів. Подивіться, будь ласка, знову ж таки, бачимо схожі мотиви, так? Схожі мотиви, орнаменти, рослинний, бачимо орнамент, який повторюється, так? Знову ж таки, бачимо ось цю системність, закономірність і повторюваність. Прикрашення, вироби з дерева і раніше, і зараз користуються великою популярністю, так, і майстри створюють справді унікальні вироби ручної роботи, які і зараз люблять і коштують, звичайно, вони надзвичайно зараз дорого, користуються попитом, тому що ви маєте можливість, кожен майстер, він виготовляє свій виріб, додає своєї якоїсь творчості, тому ви маєте шанс отримати справді унікальну річ, яка не буде повторюватись. Так? Тому що якщо ми купуємо якусь шкатулочку просто в магазині, то ми розуміємо, що це фабричне виробництво, і таких шкатулочок було виготовлено велика кількість, тобто якась певна партія. Так? І якщо ви замовляєте таку роботу у майстра по випалюванню та різьбленню по дереву, найчастіше він не виготовляє двох-трьох однакових робіт, тобто, тому що це творчість, він не запам'ятовує, можливо, якихось деталей, тому кожна робота абсолютно унікальна, чим і славиться. Як ви бачите, можна побачити ці роботи, зустріти так у Вижниці Яворів. Це міста Чернівецької області України. Звичайно, візитною карткою України є неймовірної краси сорочки і рушники. Так? Народні майстрині раніше вишивали взагалі за певними традиціями, так, які склалися у кожній області, в кожному регіоні України. Тому сказати, що ви можете побачити музеї або якісь історичні згадки про рушники або сорочки в певній області або в якомусь конкретному місці, ми цього сказати не можемо. Тому що в будь-якому куточку України кожна господиня намагалася вишити так собі придане, вишити собі гарний одяг, бути також найяскравішою, наймоднішою, якщо так сказати. Так? Тому, звичайно, прикрашали одяг, вишивали. Як ви бачите, знову ж таки, у більшості випадків це геометричні або рослинні, або комбіновані, так, візерунки. Участь приймали найчастіше основні кольори, так, це білий, чорний, червоний, інколи вже додавався потім з часом зелений, додавався, так, і якісь відтінки. Тому що я нагадую вам, що кольори раніше від так фарби отримували лише <clears throat> природним шляхом можна було фарбувати, ніяких магазинах купувати хімічні, так, засоби не мали можливості, тому і різновид відтінків і фарб був, звичайно, набагато менший. Ось, подивіться, будь ласка, бачимо приклад посуду, так, кераміки, прикрашеної вишиванки, і дивимося геометричні орнаменти. Ось є на руках, подивіться, на рукавах це взагалі приклад комбінованого орнаменту. Так, подивіться, ви бачите, що комбінований геометричний орнамент з рослинним орнаментом. Так, спочатку геометрія на манжетах, потім рослини, потім знову геометрія, знову рослини. І таким чином відбувається комбінування. Ось геометрія на манжетах, так, і всередині також геометрія. Також подивіться, ось вам тарілочка, так, також цікавий достатньо орнамент, але бачимо геометричні криві лінії, так, хвильки бачимо, знову ж таки геометричні орнаменти, ось лінії геометричні орнаменти, а це більше схоже на рослинні, так, на листочки якісь схоже. Знову ж таки бачимо, так, різницю, тому що особливість роботи кожного майстра. Також подивіться, опішнянська і косівська кераміка. Також бачите, так, різницю у стилі розфарбовування. Справді ми можемо його побачити, так, якщо косівська кераміка, вона більш детальна, чітке промальовування, так, кожного рослинного орнаменту ми бачимо, то в опішнянській кераміці ми бачимо, що? Бачимо геометричне поєднання і бачимо, що більш розмитіші деталі, так, більш ніжніші, менші, так, вони, тому по-різному мають митці, звичайно, кожен свій підхід. Особливими також є скульптурні вироби гончарів, створені їхньою уявою. Так? Такі вироби використовували для прикрашення, для інтер'єру, так, створення. Тому загалом використовували, бачите, це були, навіть якщо зображення тварин, скульптурні вироби, то не існуючих, так, додавались якісь казкові елементи, ситуативні, так, якщо це оздоблені, так, здається, що це поросятко, але воно трішки змінене за формою, воно прикрашене різноманітними візерунками. Тут ми бачимо півника, так, курочок, але знову ж таки їхня форма дещо змінена, можливо, для того, щоб використовувати якось ці статуеточки у звичайному житті, так, для того, щоб користуватися у побуті. Найголовніше це прикрашали різноманітним декором або ліпили, так, об'ємний декор прикрашали, або розфарбовували ці фігурки і таким чином отримували навіть дещо кумедні вироби. Ось, подивіться, загалом певні об'ємні деталі, візерунки допомагали перетворити звичайних тварин на фантастичних. Ось подивіться, на перший погляд це вівця, так, овечка маленькі, але ось ці завитки, так, додаткові якісь об'єми додають казковості. Знову ж таки, здається, півник, але ось ці різьблення, так, і об'ємний гребінець незвичної форми додає, знову ж таки, казковості. Сьогодні ми також будемо створювати об'ємну скульптурку тварини. Працювати ви будете з пластиліном, тому не забувайте техніку роботи, що спочатку ми готуємо дощечку або аркуш, на якому будемо розминати пластилін. Так? Пластилін розминаємо, гарненько розігріваємо, тоді він буде більш пластичний. Не викидаємо зайвий пластилін і жир, так, пластилін складається, має жир в складі, тому руки об одяг ні в якому разі не витираємо, а вимиваємо гарно з милом. Дивимося, будь ласка, зараз ви побачите відеоінструкцію до виготовлення такої роботи. Загалом це може бути матеріал пластилін. Якщо пластилін у вас немає наявності, то це може бути також густо замішане солоне тісто, тобто з додаванням води, муки, так гарно можна замісити тісто, з якого також можна виліпити Певну фігуру і поставити, щоб вона трішки підсохла, а потім її розфарбувати. Оскільки раніше пластиліну не було, його не можна було купити в магазині, то діти ліпили саме завдяки такому солоному тісту. Тому якщо в наявності пластиліну немає, ви можете також використати тісто.
Друзья, всем привет! С вами мистер Пластифан, и сегодня мы будем лепить животных из пластилина.
Подивіться, будь ласка, так, які тваринки ви можете зліпити, об'ємних тваринок. Це може бути або ось такий бичечок, так, або вівця. Спочатку ви обов'язково обираєте потрібний пластилін за кольором, так, шматочки готуєте. Якщо у вас немає відповідного кольору, ви знову ж таки можете створити тварину більш фантастичну і казкову, так, а не реалістичну. Тобто можете додати якихось кольорових елементів в залежності від тих кольорів, які у вас є. Спочатку ви працюєте над тулубом, звичайно, основною частиною та основним елементом, так? Спочатку ми зліпимо тулуб, виліплюємо, бачите, ніжки, зверніть увагу, так, що ніжки ви не окремо можете приліпити, а виліпити, так, передні з пластиліну. Все прогладжуємо так, щоб не видно було ось цих частин з'єднання, так, тобто пальчиками згладжуємо всі деталі. Ніжки прикріпляємо і пальчиками прогладжуємо, щоб всі елементи вони виглядали як єдина композиція, а не просто окремо приєднані незрозуміло для чого елементи, так? Потім, звичайно, голова. Знову ж таки прикріпляємо, розгладжуємо пальчиками, щоб це виглядало як єдине ціле.
Потім мордочку, так, звертайте також знову ж увагу на те, що ми сьогодні з вами розглядали як реалістичні, так і казкові тварини, так, скульптурки тварин, тому ви також можете обрати в залежності від наявності потрібних матеріалів. Якщо у вас є кольори для того, щоб створити реалістичну тварину, скульптуру, так, то ви створюєте її. Якщо ви бачите, що у вас немає в наявності певного кольору, так, пластиліну, то ви також можете створити казково, так, змінити колір, додати якісь візерунки, але знову ж таки, щоб тваринка була хоч трішки впізнавана, щоб можна було розгадати, що саме ви зліпили. Далі ви вже працюєте після створення елементів, так, ви далі вже додаєте оздоблення і певні деталі. Хвостик уже так, копиці додаємо копита, так, іншого кольору виділяємо, так, мордочку, очі, уже потім працюємо над деталями. Зверніть увагу, ви можете створити скульптуру трішки більшу за розмірами, тоді, звичайно, працювати і ліпити її буде набагато простіше. Чим менша скульптурка, то, звичайно, більш детальніша, так, буде робота, і тому працювати з нею буде складніше. Вушка, ріжки, все це ми робимо, так. Я нагадую вам також, якщо немає в наявності пластиліну, це все ви можете зробити з солоного тіста. Вода, мука, я думаю, є в наявності у кожного. Можна замісити таке густе-густе тісто для ліплення, так, і зліпити, а потім, як підсохне, розфарбувати. Також це можливо. Трішки, і потім вже залишаються малесенькі деталі, залишаються чубчик і очі. Так залишається вам зробити.
І очі. Ось таким чином і ваш виріб буде готовий. Тобто спочатку тулуб, так, зараз як робити овечку. Спочатку тулуб, на тулуб накручуємо хутро, ріжки, очі додаємо. Знову ж таки, або це реалістична, або казкова тварина, ви її створюєте. І потім, звичайно, після виготовлення надсилаєте фото у Classroom. Бажаю вам успіхів, сподіваюсь, ви запам'ятали, що таке скульптура, орнамент, так, запам'ятали ці поняття. Дякую вам за увагу, до побачення.